День ще раз.
День колика, блядь.
Коли хто?
Колик у нас загиблий.
А що буде у нас сьогодні на блюдо?
Картошка печена, блядь.
В духовці?
Ні, на духовці.
<laughs> Заєбісь. Наш костер.
Все як положено, все грає.
<clears throat> Да-да-да.
Біжи колика сніми, він картошку чистить.
Відкриваємо сезон. Коля. Ну глянь сюди.
Я не бачу. Покажи своє їбало.
Покажи.
Ой, лови!
Ми... Колян миє картоплю у нас. Картопельку. Будемо пекти її на сковороді.
Давай, щоб ще я в калюжу впав і піздець, нахуй.
А ну-ка. Красавчик. А за вухо у нього днюха сьогодні. Happy birthday to you.
Та ну, блядь, нахуй.
Ні, не буду. Він у нас е, такий людина неадекватна, і в нього ніж в руках. Краще ми не будемо його турбувати. Хай його турбує
Яким ти ножом чистиш?
металічним. <laughs> Так.
Ні, то я ж брав там цей кидав. Ящик ножом.
Це наша сковорідка. Сьогодні ми змайстрували її власноруч за сорок хвилин.
Не пизди, за час, не.
Ну, майже за час. Ну, сорок хвилин. Лорд. Рядом. Там і собачка.
Лорд, п'ятдесят крапнеш.
Лежать. Молодец. Хороший, умный собачка. Хороший. Иди гуляй. Голос.
Ну да.
Хорошо.
Hello.
Вот так от. Поставили сік. Будемо цідити. Поставили пляшки, будемо цідити сік. <laughs> Да, да, да. Оговорочка. А там у нас есть, у нас даже, даже там тёлочки есть, кстати. Тёлочки!
Не гриби собираю.
О, есть грибочки чи нема? Красноголов... Тут есть красноголовці в нас. Нас интересуют бабки. Ха. Це наш краєвид, весна. двадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року.
І сюди можна вже якусь жопу посадити, провірити мені.
Жопой?
Ну, прямо на сковородку.
Ну, іменинника когось ще.
Ну, на ура, прикидую, щоб не підкидувати його. <laughs> Він сам підпригне.
Не на ура. <laughs> Не, да, міняємо, ці, ламаємо стереотипи. То підкидаємо на ура, а тепер ставимо на жопу, на сковороду.
І все, саме головне, що яйця в цю сторону, бо відірве, як буде пригати, блядь.
Надо, щоб вона підігрілася. Да. Ми над цим питанням подумаємо. Це наш транспорт, бо без нього ми б не доїхали ніяк сюди, в ці края, ні машиною, ні самольотом.
Марія, не тяни його!
А це наша тьолочка, куховарочка.
Мітьолочка, да?
Тьолочка, мітьолочка в красних штанах, її в лісі видно, як того красноголовця.
Це морковні.
Хоча вона на самом деле тут бабка.
Морковні.
<laughs> Улыбочка.
Як це Маша так робить?
Ага, да. Прийшли перевірити процес нашого іменинника. Він миє картоплю в ставку. Хочу е, увагу акцентувати на тому, що ставок є джерельний, екологічно чистий, сюди не зливається ніяка срань. І просто супер. Тут літом відпочиваючих приїжджає дуже багато. І кожен з них хоче помити свою сраку в цьому ставку, засрати його все-таки. Всяка городська нечисть. Але ми, у нас є на них альтернатива, ми пробиваємо їм колеса. Ну, як пробиваємо, не, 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 не навпряму пробиваємо, а пробиваємо, там підложимо досочки з цвяхами набитими. І вони, понятне діло, що коли приїдуть по дорозі, наїжджають і пробивають колесо. І кажуть: йопа мать! Що це, блядь, за дороги? Понятне діло, тут доріг немає, тому що це село, сільська місцевість, тут дуже красиво, хорошо.
Чуєш ти?
Катерина наша повариха.
Все.
Хто, хто умер?
Сам ти повар.
Чи сьогодні день народження?
Диви, яка ти вся грязна.
Це наша Марія. Марія, стій.
Вона хотіла нову куртку вдівати.
Марія, стій. Скажи два слова на камеру. Скажи, я Мурзя.
Я не Я не
Ну скажи, будь ласка. Яка тебе шапка красива, дивись. Стій, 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 стій. Дивись. Ай, Машенька. Як тебе звати, скажи? Марій.
Не я.
А покажи сердечко на камеру, покажи на, на лиці. Давай, пока.
Я.
Де твоє сердечко? Покажи. На щоці. А на другій. Хм.
Що?
Розкажи віршика про смітник.
Хто, хто залишив цей смітник?
Скажи.
Не людина, а, а шкідник.
Правильно, і ось у нас смітники. Це люди, які відпочивають, приїжджають з міста. І залишають ці смітники.
Тут хто знає, як вони сюди вилазять.
Гачка їм на торпеду, блін.
О.
Наші ноги. Точніше курині.
Чуєш, ти диви, як бобри воно вербу зняли, ти подивись.
Васька про, про, про бобрів розказує.
Диви воно. Бач, на якій висоті, сніми воно, бачиш?
Ано. Сніму. Кого сняти?
Воно.
То вона не знімається, то ж верба. <laughs>
Не видно, ну. Побіжи, сніми її. У нас бобри-мутанти появилися, man.
Ага, отам, да?
Бачив? Да, ну.
Ага.
Ні.
Бобри.
А, во-во-во-во-во, вона вроді, блин, за кущами, блин. Це за кущом цей кущ мішає. П'ятиметрові бобри, блин. Стають на задні лапи, блин. Гризуть, блин, вершки, блин. Маша, впадеш, блин. Нічого не взяла, блин. Взяла, треба мішка того кинути, а в нас же є мішок. Було мішка такого з- накинути сюди, щоб це все не пливло.